Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, погляньте, а що зображено на цьому малюнку? Так, ліс. А яка пора року настала? Осінь. А як ви здогадалися, що це осінь? Тому що всі дерева жовті, так, майже на них немає листя, багато листя лежить на землі. Діти, а давайте вирушимо у подорож до осіннього лісу. Заплющуйте очі та скажіть один, два, три, казко, прийди. Давайте закриваємо очі і промовляємо. Один, два, три, казко, прийди. У цьому лісі мешкають звірі, а щоб дізнатися, хто ж тут мешкає, необхідно відгадати загадки. Ось, послухайте, малята. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Так, це зайчик, малята, звісно. Які у зайця вушка? Довгі, так. А якщо у нього вуха довгі, то він який? Вухатий. Так, звісно, малята, він вухатий. А як ви вважаєте, навіщо йому такі вуха? Вони йому потрібні, щоб добре чути, так? А що йому потрібно чути? Хижаків, звісно. А які передні лапки у зайчика? Короткі, так. А які задні лапки? Довгі, да. А навіщо йому такі ноги? Так, за допомогою таких ніг зайчик швидко стрибає і прудко бігає. А як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Воно наприкінці осені хутро зайчика змінюється на біле. Повторіть разом зі мною. Наприкінці осені хутро зайчика змінюється на біле. А навіщо? Для того, щоб вовк та лисиця його не розгледіли на снігу. Так, малята. А яким ще стає хутро у зайчика? Воно стає теплішим та густим. Воно стає теплішим та густим. Ось так зайчик готується до зими. Малята, а зараз я пропоную вам скласти про зайчика невеличку розповідь. Погляньте за цією табличкою.
В... Зайчик – це дика тварина. Він живе в лісі. Будиночком для нього є кущі, дерева, під якими він ховається. Полюбляє їсти зайчик капусту, моркву, травичку. Він змінює свою шубку з сірої на білу. А дітлахів зайчика називають зайченятка. Так, звісно, малята, зайченятка. Давайте ще раз кажемо. Це зайчик, так, заєць. Він дика тваринка і мешкає в лісі. Будиночком для нього є кущі та дерева, під якими він ховається. Зайчик полюбляє їсти капусту, моркву, травичку, так? Восени він змінює свою шубку з сірої на білу, а дітлахів зайчика називають зайченята. Так, малята. Відгадайте наступну загадку. Ця красуня непроста, вона хитра та прудка, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, це лисичка, малята. Яка лисиця? Вона руда, хитра, пухнаста. Лисиця дуже хитра. Яка вона? Хитрюща, так? Хитрюща. Де живе лисиця? Лисиця живе у норі. Давайте складемо про лисичку невеличку розповідь. Погляньте. Лисичка – це хто? Лисичка. Де вона мешкає? Лисичка дика тварина, вона живе у лісі. Будиночок її у норі. Вона полюбляє їсти мишей, жуків, рибку, курей. Так? Шубка в неї руда, пухнаста, а дітлахів лисички називають лисенята. Давайте ще раз про неї розкажемо. Це лисиця. Вона живе в лісі, це дика тварина. Будиночок у неї в норі. Любить їсти мишей, жуків, курей, рибок. Шубка в неї руда та пухнаста. Дітлахів лисички називають лисенята.
Ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців по полю ганяє. Так, це вовк, звісно, малята. А який вовк? Він сірий, кудлатий, великий, сердитий та злий. Вовк дуже злий. Який він? Злющий. Повторіть, злющий. Так, вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. Давайте розкажемо про вовка. Це вовк. Він дика тварина та живе в лісі. Будиночок вовка – це нора. Так? Вовки люблять їсти оленів, так? М'ясо, зайців, а також куропаток. Шуба у вовка сіра, кудлата. Дітлахів вовка називають вовченята. Так. Молодці малята. А це хто? В теплій шубі він лежить. Цілу зиму міцно спить, як пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Так, це ведмідь, малята. Звісно. А який ведмідь? Він великий, клишоногий, бурий, сильний. Він дуже сильний. Ми можемо сказати, який він? Сильнющий. Давайте повторимо разом. Сильнющий. Яка шуба у нього? У нього товста та тепла шуба. А як він реве? Рррррр, да, так грізно. Якщо він, що він любить їсти? Так, восени ведмідь ходить лісом, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, нагулює собі жирок. А що робить ведмідь взимку? Взимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі. Давайте розкажемо про ведмедя. Це ведмідь. Він живе в лісі, це дика тварина. Будинок його барлога, де він міцно спить взимку. Ведмідь восени любить їсти різні ягоди, гриби, мед, а також може ловити рибу та мишей. Шуба у нього бура, тепла, так? Дітлахи ведмедя ведмежата, так. Відгадайте наступну загадку. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніж як чорний е, шпичачок, очі намистинки. Так, це їжачок, звісно, малята.
Скажіть, будь ласка, який їжак? Він колючий, сірий, маленький, так? Давайте розкажемо про їжачка. Ми вже багато про нього говорили, багато про нього знаємо. І з легкістю зможемо сказати, що їжак – це дика тварина, він живе в лісі, так? Будиночок його під деревом, так? Він спить у норі під деревом. Взимку він спить, а восени та влітку любить ласувати ягодами, грибами, слимаками та мишами. Як називають малюків їжака? Їжачата, так, малята. Так, послухайте наступну загадку. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі е, стрибки стрибає, гриби їсть та збирає. Це хто? Це білочка, так. Яка білка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. Який хвіст у білки? Довгий, пухнастий. Яка білка? Хвостата. Де білка живе? На дереві у дуплі. Як вона готується до зими? Вона збирає гриби та горіхи. А що відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Так, білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. А навіщо? Так, щоб її було важко помітити на дереві. Складемо розповідь про білочку. Так, це білка. Вона дика тварина, живе в дуплі на дереві, збирає горіхи, жолуді, шишки та ягоди. Так? Вона змінює свою шубку з рудої на сіру. Так, діти білочки, більченята, малята. А тепер пограємо і знайдемо всіх тварин. Ось ведмідь, так? На дереві сидить білочка, біля куща сховався зайчик, у норі сидить лисичка. А це хто? Мишка маленька така, барсук іде, і їжачок збирає гілочки. А тепер таке цікаве завдання, малята. Скажіть мені, будь ласка, на червоне коло ми посадимо тварин, які, не мі... які міняють шубку, а на синє тварин, які готуються до зимового сну. Отже, хто міняє шубку?
Зайчик та білочка. А які тварини сплять взимку? Ведмідь, їжачок. Так? Так, малята. Малята, а скажіть мені, будь ласка, це хто? Бджілка, мураха, метелик та павучок. А як вони готуються до зими? Де живуть мурахи? Мурахи живуть у мурашнику, так. У ньому вони живуть влітку, а взимку вони ховаються під землею від морозу, так? Так, а куди ховаються павуки, жуки, мухи? Вони ховаються у кору дерев під сухим листям. А зараз я пропоную вам пограти ще в одну цікаву гру.
Малята, погляньте, яка цікава гра в мене для вас є. Вона називається «Мовна квітка». Погляньте, хто, які дикі тварини намальовані на цій квіточці у нас. Зайчик, білочка, ведмідь, вовк, їжачок, лисичка та єнот. Погляньте, а сюди я буду підставляти різні картинки, і ми спробуємо з вами скласти речення. Наприклад, погляньте, я кладу першу картинку, на ній зображений ліс. І ми з вами складемо речення. Ліс потрібен. Ліс потрібен вовку. Ліс потрібен зайчику. Ліс потрібен білочці. Ліс потрібен їжачкові. Ліс потрібен лисичці. Ліс потрібен єноту. Ліс потрібен ведмедику. Так, малята, а тепер змінимо картинку. Погляньте. Дівчинка співає про кого? Дівчинка співає про їжачка. Дівчинка співає про лисичку. Дівчинка співає про єнота. Дівчинка співає про ведмедя. Дівчинка співає про вовка. Дівчинка співає про зайчика. Дівчинка співає про білочку. Так, погляньте, ось які чудові речення в нас з вами виходять. А тепер Марійка заблукала у лісі і злякалася. Кого з цих тваринок може злякатися Марійка? Марійка заблукала у лісі і злякалася вовка. Марійка заблукала у лісі і злякалася ведмедя. Марійка заблукала у лісі і злякалася лисички. Марійка заблукала у лісі і злякалася єнота. Марійка заблукала у лісі і злякалася Зайчика. Хоч він і не страшний, але вона злякалася. Марійка заблукала у лісі і злякалася їжачка. Так, Марійка заблукала у лісі і злякалася білочки. Малята, яка чудова гра у нас з вами вийшла. Молодці, малята!
Малята, на цьому наше з вами заняття завершується. До побачення, малята, до наступних зустрічей!